Друзяшки, ну що, всім привітос. Тушоночка по двісті, да? Паштет по сто п'ятдесят, кров'янка теж. Ну то таке. То тринадцяте питання, трошки розбудоражив я у Фейсбуці і в Тіктоці людей по цьому питанню. Тобто ви мені скажіть, будь ласка, там люди писали, е, тушонка по сто десять гривень. Ну, якщо середня ціна м'яса у нас все-таки в Україні йде двісті, то скажіть, будь ласка, що туди положили в ту банку, якщо вона коштує сто десять гривень? То тринадцяте питання. Так що от у нас є паштет м'ясний сто, сто двадцять, є тушонка сто п'ятдесят, ми продаємо тільки для своєї, для старої аудиторії. І кров'яночка, кажіть, по, е, не знаю, там, по сто гривень банка, чи точно по, по кров'янки не скажу. Але скажу вам по тушонки. Я думаю, що кожна людина може прорахувати. І, бляха, мені це так нравиться. Я купляю тушонку по сто десять гривень. Круто. А не задумалися, з чого ви купляєте тушонку по сто десять гривень? Тобто є свині, які коштують живою вагою, да, там дев'яносто гривень, ну і є свиноматки. Можливо, ну, хочете, то їжте свиноматки, а я не переробляю свиноматок. Так що наша тушонка не може коштувати сто десять гривень. Вона буде відштовхуватися від ціни того м'яса, яке сюди закладається. Ну а також паштет. Там не утіль, там обварені хребти, обварені галяшки. Тобто, ем, в принципі, все м'ясненьке. Так що якось так. І виходить добренькі, смачненькі тошнотики, чи варенички, чи наліснички. Але діло зараз іде про тушонку і колір. Він якийсь незвичайний. Так що от незвичайний чи звичайний, тушонку все-таки рекомендую брати у стекляних банках, щоб бачити, що туди положили і яка в неї консистенція. От, в бляшанках, звісно, набагато краще з точки зору там пересилання, транспортування, ну але все-таки стекло є шкло є шкло. Так що всім миру, здоров'я і добра, розуму, ну а хейтерам, ну їжте, якщо вам хочеться їсти стару свиню, питань не є. Вони живою вагою дешевші і можна з них зробити тушонку і по сімдесят гривень. Так що слава Україні, слава нашим Зе Се У, беріть приклад з нормальних людей, цікавтеся інформацією, чому, як і що. Ну і менше мандіть, менше пиздіть, а більше робіть.